На Сумщині за доказовою базою Служби безпеки України 15 років тюрми з конфіскацією майна отримав агент ФСБ, якого було затримано в січні 2023 року.
Як встановило розслідування, фігурант намагався влаштуватися до управління оборонної роботи Сумської обласної військової адміністрації для ведення підривної діяльності всередині держустанови. У разі агентурного проникнення Кріт мав збирати і передавати рашистам секретну інформацію про систему захисту прикордонного регіону. Контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила зловмисника і затримала його біля адмінбудівлі місцевої ОВА. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, який за гроші погодився працювати на російську спецслужбу. На початку ФСБ протестувала його на зборі даних про місця дислокації та переміщення сил оборони на території області. Одночасно він накопичував для окупантів персональні досьє на місцевих правоохоронців та їхні сім'ї. У подальшому ворог планував використовувати таку інформацію для вербування та інформдиверсій. Згодом агент отримав завдання влаштуватися на первинну посаду до оборонного управління ОВА. Під час обшуку за його місцем проживання виявлено російський паспорт та смартфони, з яких він контактував з ворогом. За матеріалами контррозвідки та слідчих Служби безпеки суд визнав агента винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
СБУ вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.